Сьогодні у мене інше відео. Сьогодні я буду показувати і сам вчитися дуже добре грати з ножиком. Тобто я вже буду, знаю, що мені використовувати. У мене от, ось є золотий ножик, у мене на ньому тисяча шістсот кілів. Тобто я вже трішки знаю, як на ньому грати. Використовувати я буду ось так, ось це, Warhorn ось такий. Тобто я буду швидше даггерси і лук. Чому саме це? Тому що мені вони дають, тобто раз стрибнув, два стрибнув. Бачите, я можу стрибати кілька разів. От раз, два. І я можу швидше рухатись з ножиком. Тобто перше, що потрібно знати, це те, що якщо ви нажимаєте ось тако, то якщо ви стоїте ззаду, то ви його вбиваєте за один удар. Ось так от. І ви ж не можете постійно бігати за супротивником отак, ось така от бігати. Тому є така техніка, всі, напевно, її вже знають, але хто не знає, ось тако. Бачите? Тобто ви маєте йти назад, нажати кнопку, тобто прискользити, і вдарити з ножика в спину. Ось тако. Бачите? Особливо це краще робити під ось такою швидкістю. Ну, тобто, бачите, це легше робити, ніж бігати ось тако за супротивником. І я зараз покажу кілька раундів, як я буду тренуватися з нього грати. Так, ось наш перший супротивник. Ну, невисокий рівень. На телефоні тринадцятий рівень. Так. Вибираємо зброю. Як завжди, я показую лук, наггерси, ножик та верхорн. Ви можете побігти сюди, а можете сюди. Тобто я буду бігти сюди. Ем, о, він хоча б рухається. От. А ще ви можете побігти. От я побіг перше сюди. Через центр. Ще можна побігти ось тут. От ось тако. Залізти сюди, потім сюди, сюди. І добігти до супротивника. Можна е, добігти. Ем, ой. З цієї сторони так само можна зробити. Ще можна зробити на оцій стінці ось тако. Оп, оп. Далі ось сюди. І до супротивника теж так само ось тако дістатись. Ем, окей. Ну і це, це на арені. Ну, на арені найбільше ось таких є. Як ничок, куди можна піти з ножиком. Тобто от я зараз вам покажу ось цю оп, оп, все, і ви тут. Оп, оп. А, окей, він в АФК.
Ну, ви зрозуміли, думаю. Що ви можете піти ось сюди, от сюди. Так, я вже показав вам ці дві. Тепер покажу ось тут. Ну, я ще це не дуже прям навчився робити, але якось вмію. Не знаю, чого він в АФК стоїть. Я б хотів показати. Добре. Ну, але і так теж добре. А, і ще ви можете використовувати, крім Warhorn, ви можете використовувати якусь іншу зброю. Ну, ще я іноді можу використати як satchel. Ось цю. Е, ось це. Тільки я з нього не сильно вмію. Ну да. Ну, трішки я вмію з нього, але не сильно. Тобто, ось такого на арені я показав. А тепер я зараз спробую знайти суперника, з яким я зможу побитись, а не в АФК він буде стояти. Е, знову попався нам цей самий, але вже, може, він хоча б вже буде рухатись. Подивимося. І я спробую ще трошки по-іншому. Тобто ви ще можете заморозити. Ну, це більше як вже трол, що чесно його заморозити. Я думаю, що багато це знають, то просто взяти отако. І коли він розморозиться, отако його вбити. Ну, це більш скучно. Ви так не навчитесь сильно грати. Краще, я думаю, що брати або Warhorn, або ще можна взяти jump pad. Можна його поставити сюди, або сюди. Якщо я ставлю сюди, я маю брати потім зброю. І бачите, я літаю. А якщо я ставлю сюди, то я можу отако от робити. Ну, як вам подобається більше. Ви можете ставити тако і ось тако. Ем. Дивно. Тобто, якщо ви ставите сюди, вам треба ось сюди і потім різко взяти якусь зброю, яка double jump має. Розумієте? І що це таке? І тоді ви зможете ось такого от літати. Ой, не попав. Як? Ну, ось тако. От. Далі ще можна взяти, як я вже показував, ось цей satchel. Я не вмію з нього сильно грати. Ну і слово зовсім я не вмію з нього грати. Я найбільше граю від ось того Warhorn з бустом. Тобто, ось так я не вмію грати з нього. Мені найбільше подобається грати з ось цією зброєю. Бо я собі такого зробив. Прийшов.
Ну, тут я не попав. О, і попав. Ну, ось тако от, якось. Ще що я вам не показав. А, і ще ви ось тут можете використовувати ер пе ге. Тобто взяти ер пе ге, отако. Е, взяти. Я не дуже вмію з ер пе ге. Тобто ер пе ге вам тільки не для того, щоб битися, а для того, щоб забуститись. Ну, якось ось так. І потім прилетіти до нього. Тобто, або ще можна взяти гранат лаунчер, але він дуже, дуже дорогий. Тобто чотириста з чимось ключиків це дуже дорого. Тому кращий ще варіант це просто ер пе ге. Ну, ось така от. Це я вам показав все на арені. Спробую ще прямо знайти сильного суперника і подивимось, як буде. О, знайшов я рівень дев'яносто сім. І отут ще... Серйозно? Ну чому ця карта? Ну ось тут я спробую з саме ось цими сачел. Але все одно на цій карті я з ножиком майже взагалі не вмію грати. О. Ну, отут вже трошки краще в мене було. Тобто, як я казав у відео, я ще вчусь. Я не сказав, що я професіонал. О, ні. Це автострільба. Просто. Не люблю я автострільбу. Мені ще її треба, щоб її пофіксили, бо це якийсь капець. Гравці з автострільбою просто переходять на джойстик або на телефон і виграють всі раунди через те, що вони грають з автострільбою. Через те, що от цей гравець буквально навіть не грає. Він наводить на мене і в нього саме стріляє. Це навіть він не грає. Ну, от дивіться, просто це навіть не гра. Він навіть не грає. Він грає тільки з автострільби. Це просто не гра, а автострільба. Щоб ви розуміли, наскільки автострільба сильна. Що просто тут сильно навіть вчитись грати не треба. Навів на супротивника і в тебе вистрілило. Тобто сильно тут вчитися грати не треба. Ну от, а на ножик треба вчитися грати. Тут автострільба у тебе не подіє сильно. Тому ось тако от.
Де він? Ось він там ж. Ну там. Тільки не кажіть, що в наступному раунді він почне ховатись. Ні, автострільба просто. Ні, ну я можу взяти снайперку. Ну, добре. В кінці відео трішечки у нас буде відео про снайперку. А чому не можна? Зробити трішки про снайперку. Ну, без снайперки я вмію грати. До речі, якщо вам, вам сподобається це відео, напишіть в коментарях, чи зняти мені таке саме відео, але зі снайперкою. Цікаво буде почитати. Так, ой, я впав. Де він дівся? Ем, у нього ще й білий скін, я його важко побачити на білому. Ось. Ну, якщо ви хочете туторіал на снайперку, то можу зняти в наступному відео, якщо вам це відео сподобається. Ой, що було? Ну, що я й казав, автострільба, ненавиджу її. Просто. Мені її треба або видалити з гри, бо це занадто. Або зробити, щоб вона не, не настільки сильно було. Бо це якийсь настільки капець, що таке, що, що просто. І де він? Ну, а що я й казав, автострільба просто якийсь капець. А якщо вам сподобалось це відео і ви хочете, щоб я зняв схоже з снайперкою, ставте лайк, підписуйтесь і всім пока.